Зіроньки малятка, мамині пісні, хлопчики й дівчатка слухають вночі. Мама проспіває про зелений гай, де мандрує в травах заячий трамвай. Зайченя маленьке сяде у вагон і поїде сіре в поле, за кордон, на зупинці в полі вискоче у жито, там в колосі жовтім тільки вуха видно. Ховрашок та мишка п'ють у нірці чай, в пиріжках начинка гіркий молочай. Завіта у гості товстий пан Пацюк, принесе пшеницю, відганяти мух, сяде коло столу, буде позіхати, як засне у нірці, не вигнати з хати. А подалі поля український степ. На Різдво зайчата ставлять там вертеп, а за степом далі широкі лани, влітку там босоніж будем я і ти. Височать у небо, на краю дерева, зелені тополі, широколисті клени, зашумлять гілками, заспівають пісню про веселку в небі, про діброву пишну, про птахів, що хочуть збудувати домівку, пташенят маленьких народити влітку, пташеня навчаться високо літати, щоби восени дременути з хати, заховають мрії у зеленім просі, а в моєї доні золотенькі коси, а в мого синочка неба сині очі, за його удачу я молюсь щоночі. Все моє багатство, посмішки малечі, двоє янголяток посаджу на плечі. Хай оберігають сон моїх малят, адже захист мами, янголи не сплять. Доброту для серця, справедливість в очі хочу побажати я для сина й доці, щоб зростали в світі, де добро і злість, щоб усім незгодам йшли на переріз.
То було до лютого 2022. Потім раптом злива, сльози, кров, біда.
І по степу нині бігають кати, що вбивають місто та цілі світи. Мрії розділились, замість на ніч казки я бажаю оркам смерті та поразки, щоб вони дізнались силу нашій волі, щоб вони боялись шаблі та неволі, щоб зайчата в лісі з'їли їх пайки, щоб бобер великий закрутив гайки, щоб мишата сірі викопали нірки, щоб орків в берцах були великі дірки, щоб осіннє листя притрусило танки, щоб у тих неробів були вічні ранки. І єдина мрія нашого народу – залишіть нас в спокої і трохи огороду, щоб посіять рясно жито та пшеницю, українську волю оспівати в пісні. Коли ніч настане, оповита сном, хай прикриє орків дірявим відром, хай накриють крила сон наших солдат, адже захист мами янголи не сплять.
І летять ракети в небі на малят. Господи, ти бачиш, янголи не сплять.
Скільки можна сіяти смерть, біду і сльози, українські землі в крові, на морозі, скільки наших хлопців полягло у ряд, серед тих героїв десь лежить мій брат. Загубили совість два старі світи, а у наших хлопців в порохах чуби, а на наших землях ходить чорна смерть. Де та справедливість? Нема й дотепер. Розказати дітям казку на ніч без калібрів клятих, що падають з небес. Є помилки в світі, що і не кажи. Наша спільна мрія – всесвіт без русні.
Вірю, час настане. Стихне шум гармат, виспляться малят, лиш янголи не сплять.